Вітаю, з вами Марго Асаулець і це Міністерство корупції. Сьогодні ми поговоримо про екс-заступника начальника ка пе Київського метрополітену Пеклуна Дмитра. Нещодавно українські ЗМІ буквально вибухнули новиною про оголошення в розшук колишнього начальника столичного метро Віктора Брагінського. Його підозрюють у службовій недбалості, що призвела до підтоплення тунелів між станціями Деміївська та Либідська. Але давайте не забувати, що у Брагінського був заступник Дмитро Пеклун. Його теж підозрюють у зловживанні службовими повноваженнями та укладанні угод на обслуговування метрополітену за значно завищеними цінами. І що цікаво, з офіційного сайту Київського метрополітену зникли всі згадки про Пеклуна. Співпадіння? Навряд чи. Ми спробуємо розібратися, чому ця історія залишилася в тіні і що ще може бути приховано. Дмитро Пеклун єдиний із керівництва підземки, хто не має власної нерухомості. Але, як підказує нам досвід, якщо нерухомості не має посадовець, то нерухомість точно має хтось з його родини. А у випадку Пеклуна хтось – це його дружина Ірина Тирських. В декларації за дві тисячі двадцять перший рік грошові активи Дмитра Пеклуна склали двісті одинадцять тисяч гривень готівкою та п'ятдесят сім тисяч шістсот вісім гривень на банківських рахунках. У його дружини задекларовано шість тисяч вісімсот п'ять євро і дев'ятсот п'ять тисяч гривень готівкою та дванадцять тисяч шістсот доларів, сім тисяч триста євро і п'ятдесят сім тисяч вісімсот гривень на банківських рахунках. З нерухомості Пеклун задекларував придбання дружиною земельної ділянки в селищі міського типу Козин на Київщині вартістю триста двадцять дві тисячі двісті гривень. Згідно договору купівлі-продажу на земельній ділянці, що купується, відсутні будь-які забудови, у тому числі об'єкти незавершеного будівництва. Однак на знімках Google видно, що на земельній ділянці все-таки є два недобудовані будинки з гаражем. Але інформація про це відсутня в декларації. Середня вартість за одну сотку в даному районі складає десять тисяч доларів. Чи не виникає у вас питання щодо заниженої вартості для об'єкта незавершеного будівництва? Попри заборону будівництва на земельній ділянці в селищі міського типу Козин, що була придбана дружиною Дмитра Пеклуна, сьогодні там знаходиться розкішний будинок. Згідно зі знімками, зробленими нами нещодавно, видно, що територію огороджує височенний паркан, яким Пеклун, певно, намагається приховати вже добудований котедж.
Це свідчить про те, що будівництво, яке начебто не велося, було не лише розпочато, а й фактично завершено. Вартість таких споруд значно перевищує задекларовану вартість самої ділянки, що викликає додаткові питання до правдивості декларацій та законності використаних коштів, за що в нашій країні передбачено кримінальну відповідальність за частиною першої стаття триста шістдесят шість два Кримінального кодексу України. У декларації Пеклуна за дві тисячі двадцять другий рік також відсутня інформація щодо об'єктів незавершеного будівництва. Тут ми вже знаємо правду. Але все ж відбулися зміни в графі про транспортні засоби. Зазначається, що Дмитро Пеклун придбав автомобіль Volvo дві тисячі двадцять першого року вартістю два мільйони двісті шістдесят чотири тисячі двісті сорок гривень. Це приблизно шістдесят тисяч доларів. А у графі про видатки, де мала б міститись інформація про покупку автомобіля, її немає. За звітний період родина заробила сімсот тридцять тисяч гривень без урахування податків. На кінець звітного періоду грошові активи Дмитра Пеклуна зменшилися приблизно на десять тисяч гривень, тоді як його дружина Ірина Тирських задекларувала зменшення готівкових коштів на близько чотириста тисяч гривень. Враховуючи офіційний сукупний дохід родини у сімсот тридцять тисяч гривень за рік, а також суттєве скорочення готівкових активів Ірини Тирських, виникає логічне питання: звідки могли взятися кошти на придбання цього автомобіля? І це навіть без урахування витрат на інші необхідні потреби родини, які, очевидно, були немалими. В декларації за дві тисячі двадцять третій рік нерухомість на земельній ділянці, яку придбали в дві тисячі двадцятому році, так і не з'являється. Також залишилась поза декларацією інформація щодо користуванням родиною елітним автомобілем Mercedes-Benz з номерами нуль нуль дев'ятнадцять. А це ж улюблена серія цифр Пеклуна. Зверніть увагу, такі ж самі і на Volvo. Вартістю чотири мільйони п'ятсот тисяч гривень. Це приблизно сто тисяч євро, яку придбала в квітні дві тисячі двадцять третього року теща Дмитра Надія Тирських. Пенсіонерка сімдесяти років, яка, мабуть, полюбляє елітні авто. Звісно ж, такі коштовні набуття беззаконних грошових активів краще декларувати на близьких осіб. Чомусь посадовці досі думають, що такі махінації з родиною залишаться непоміченими. Вищий антикорупційний суд України десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року відкрив справу, у якій йдеться про перевірку причетності Дмитра Пеклуна до можливих зловживань службовими обов'язками.
Зокрема, розслідують укладання договорів на будівництво, ремонт і обслуговування ліній метро за завищеними цінами із підконтрольними компаніями. Під час обшуку в його житлі вилучили телефони та планшети, захищені паролями. У них можуть міститися дані, що стануть доказами у справі. Суд визнав ці пристрої речовими доказами та ухвалив провести комп'ютерно-технічну експертизу, щоб отримати важливу для слідства інформацію. За нашими джерелами, попри те, що суд ухвалив арешт Пеклуна, йому вдалося виїхати з країни в жовтні дві тисячі двадцять четвертого, що викликає нові питання про можливі зв'язки, що впливають на розслідування. Цей випадок вкотре нагадує нам, що прозорість і чесність у деклараціях посадовців – це не просто формальність, а основа довіри. Незважаючи на очевидні суперечності та можливі зловживання, питання відповідальності за корупцію, зловживання владою все ще залишається відкритим. Чи вдасться досягти справедливості в цій справі, залежить не лише від часу, а й від наполегливості та реагування правоохоронних органів і судової системи. Ми ж продовжуватимемо слідкувати за розвитком подій і робитимемо все, щоб правда вийшла на світло.